Привіт! Ось сьогодні велику покупочку покажу. Я купувала і доця. Ну, почнемо. Доця купила ось такі докторські фірмові міні-сосисочки. Це в АТБ вона скуплялася. 78 гривень 40 копійок. Тут їх 350 грамів. Також вона купила сир ось такий шматочками 45 гривень 50 копійок. Також вона купила ще львівське пиво по 28,80. Так, я вчора ось таку телячу ковбаску купляла. Ми її разом з котами з'їли. Вона смачна, але котам теж треба щось смачненьке давати. І я купила ще таку саму. І зараз нагадаю, що вона коштує 189 гривень 90 копійок. Тут її 700 грамів, тобто на 153 гривні 70 копійок. А ні, вибачте, на 133 гривні 70 копійок. Це в магазині Файно. На вулиці біля АТБ купила лапки курячі, ну такі вони страшненькі, але вони там по 15 гривень для моїх собак, що на роботі. В Сільпо зайшла, купила каву ось таку мелену, щоб заварювати. Ця кава коштує 250 гривень. Ну, може, де в яких магазинах спеціалізованих інша ціна, але і так вона там була по знижці. На базарі я купила олію. Ну, літр олії 70 гривень. І ось така півлітрова баночка запашної для салату окремо 35 гривень. І також взяла ось стільки горіхів вже полузаних на 50 гривень. Ще я взяла на базарі скумбрію. Скумбрія копчена з головою холодного копчення на 104 гривні Ну, навіть на 105, тому що тут іще й з мене за пакетик взяли 30 копійок. Ціна за кілограм 258,50. На базарі купила я в молочному відділі вершки. Ріденькі брала, ну не дуже рідкі, а такі, що вони постоять і захолонуть, будуть густі. Вершки, оце півлітрова баночка 200 гривень. Сир був по 300 гривень, ну щось мені було якось так, ну, мабуть, дороговасто. Ще зайшла в один із магазинів для тварин, і там виявилося, що 100-грамові пачки мяу по 10 гривень. І тому я їм уже набрала, щоб хватило на тиждень. На базарі купила ось таку невеличку хурму, чи корольок, чи шарон. Я, чесно кажучи, не дуже дивлюся, що воно насправді таке. Якась хурма, різновид її. Вона, оця невеличка була по 75 гривень. Ще взяла на базарі мандаринки. Ой, мандаринки були ці по 80 і одну апельсинку. А от ціни на апельсини я не пам'ятаю. Ну, мандарини якісь із якихось азіатських країн. Тому що були з Грузії, а я покуштувала, вона щось мені якась водяниста, не солодка і не кисла, і тому оці, мабуть, солодші взяла їх. Отакі в нас ціни на базарі, але це ще не все. Ось ми з дочкою заходили в акварель, вона мені купила отаку фарбу червону за 100 гривень. Потім ми заходили в магазин Тада. Я ще купила ось таку 23 на 23 полотно таке для малювання невеличке. Мені хочеться не дуже велике, а великі вже є, а маленьких треба було. <laughs> Мені скільки їх не купую, їх весь час буде мало, бо в мене багато в планах намалювати багато чого. Так, скільки ж воно коштувало? 91 гривню полотно таке. І також ось такі штанці. Ну, я не знаю, як вони називаються, їх можна вдягати під якісь джинси, а мені це потрібно під форму, під уніформу на роботу. Ну, щоб ви порівняли ціни, зараз вам скажу. Ось ми їх взяли за 222 гривні, а на базарі я точно такі, ну точно оці штани на базарі 270 коштують.
Отакі ціни. Бамбук написано на цих штанях. Ну, я думаю, що якість буде не зовсім погана, нормальні носити можна. Ну і таку досочку мені доця купила для тіста. Який її розмір? Зараз гляну. 50 на 45 сантиметрів. Отака дерев'яна досочка, стільниця з отаким ось обідочком отут. І внизу вона теж за стіл буде чіплятися, щоб не совалася. І ця досочка 236 гривень, чи 235, вибачте, і 40 копійок. Ось такі великі в нас сьогодні були покупочки. Всім пока!